Шалом, це Славко. До мене знову, бачите, поступив черговий клінок кузні Петра. Я скажу, це вдосконалений буде австрійський М1917, з якої нагоди я просвітив собі, просвітлив свідомість і до яких висновків я прийшов, коли ви всі перебували в паніці. По-перше, я таки мав рацію щодо 3 місяців, щоб там не казали мені злопыхатели, що Україні якусь зброю нібито будуть передавати, ймовірно, ще Бідонівська має доїхати. Але я скажу, що він же ж дав Келлогу 100 днів на окончательное решение украинского вопроса. Ще ніколи український вопрос окончательно не решался за такой исторически короткий период времени. Посмотрим, как это выйдет у Трампушки нашего. Ну, ви розумієте, що Келлог – это голос Трампа, не более того, що это его любимый миньон был. Я скажу, що він значно більший міньйон, ніж той, на кого всі думають. До чого це все? Розумієте, висновки які? Що підписувати, як би не виглядали мирні угоди, так скажемо, капітуляція України, як би вона не виглядала, почнемо навіть ще раніше. Чому Україні треба капітулювати? Тому що, скажемо правду, солдатушек йок і ніякі репресії командирів бригад і головних психіатрів солдатушек не прибавлять, віри вже не прибавлять. І поки в нас ще є піхота, поки є кому боронитися, Україна буде змушена підписати мир. Це очевидно. Головне в цьому переконати Путіна. Ну це хай цим займається Трамп, це не в нас голова, слава Богу, за це болить. Як умовити Ротшильда, це не наша проблема, на щастя. Значить, друге, і якою б не виглядала капітуляція України, правильно Зеленський каже, що юридично ми не відмовимося від наших земель, що ми втрачаємо, але підписувати, зрозуміти, яка ситуація з цією капітуляцією, з угодою. Хто б їх зараз не підписував, дотримуватися їх будуть геть інші уряди. Розумієте, підписують їх одні, а дотримуватимуться їх інші. Ви ж знаєте, що основним завданням сформулювання мирної угоди є обуздать Україну від реваншу супроти Росії. Вони так до того, навіть Лавров з цим погоджується, що треба надіжно обуздати Україну. Як вони збиралися обуздувати Україну, оповідав нам наш Зеленський в Давосі. Можемо йому лише поспівчувати. Але підпишуть одні, а дотримуватимуться інші. Ви ж знаєте, ви вже знаєте, що в Румунії оцей фраєр, якщо його не заборонять, не відмінять, то їм би треба було по-румунськи вчинити, нема легіонерів.
Хоча, я думаю, не вони б його, а зараз би і легіонери були з ним, вони б його сокирами не порубали. Швидше за все, нинішнього порубали сокирами. Ви розумієте, що приходить проросійська популістична сволоч до влади, і угоди проти України дотримуватимуть вони. Вони гарантуватимуть щось там Україні. Ви уявляєте, що нам оцей от Пепік Гавлічек з його АНО загарантує? Це суто популістська партія, пенсіонерська, як ви розумієте. Ну, пенсіонерів там як і скрізь небагато, це така умовна, зараз як кажуть правильно, синкретична партія, популіст з усього хорошого проти всього українського. Так, за все російське проти всього українського. Так можна сформулювати синкретизм сучасних колишніх популістів. Вони тепер синкретисти. За все російське проти всього українського. Так само румунський цей фраєр, скільки б Румунію не накачували грошима, а ви знаєте, лізе оцей румунський фраєр. Просто чому? Європа обожає розривати слабейших. Свого часу розірвав, ну ви пам'ятаєте, кого розривали: Чехію, потім розривали Польщу 45. Люблять розривати. О, кішка, не будемо казати, що робить кішка, там моя білизна сушилась на батареї. Ну, що їй скажеш? І це ж вона поїла м'ясо і сметани, а що було б на котячому кормі? І перспективи України тут не дуже. Куда денется Макрон? Розумієте, всі вот эти вшивые демократические рати исчезнут. Я не кажу, що все це буде успішним, але треба готуватися до зміни ландшафту. Причини зміни ландшафту я зрозумів. Отак, як я пробував зрозуміти безумство, що охопило людство в 17-18 року, в кінці Першої світової, і раціональних причин я не став шукати, їх занадто багато, лазить за батарею лапою, шкода, що ми не можемо вам це показати з конспіративних міркувань. Я не показую нікоїм образом. Так ось. Але ідеалістичне рішення і пояснення найдоцільніше в цій ситуації, як половцеву генералу сказав мула один на Північному Кавказі, що людьми овладело безумие и гордыня, и пока вот они не будут наказаны своим безумием и гордыней, они к Господу не обратятся. Розумієте? То, що зараз ви умиляєтесь там отменою, як оце, інклюзивності чи введенням двох статі, це не шлях до Господу, це шлях до гордині, шлях до людського безумія. Безумієм ісправлять безумие спроможна тільки людина. І, на жаль, нинішньому поколінню доведеться оцю добу безумія перечекати, а нам, старим, доживати в цій добі безумія.
Значить, ідеалістичне пояснення має нас цілком задовільнити і ніяких раціональних давати не треба. Всі, хто підписував і мав в Україні щось гарантувати, як в Європі, так і потім Сполучені, зникнуть. Прийдуть інші. За Америку я ще не готовий говорити, що там буде, тому що ми ще не бачили спротив корней, спротив глубинного государства Трампушки. Ну, я думаю, патріоти будуть задоволені, ніхто їх з Флориди. Я заодно я певен, що ніхто українського патріота з Флориди не вишибить, ніякий Трамп. От за це можна бути впевненим. І тепер останнє, що має в цій ситуації зробити Україна? Вона має зрадити першою тих, хто готується зрадити її. Зрадити самій складно, тому що нашим партнером не німецький генеральний штаб, як ви розумієте, отличавшийся как умом, так и сообразительностью и трезвой оценкой ситуации, а безумец, ідеологізований безумець Путін. З ним важко, тому що він свою умову, він погоджується на зраду, як казав Зеленський, за умову Медведчука. Але, як ви розумієте, ви вже бачили, мабуть, оцю дурню, і до мене приставали з опитуванням, що якщо будуть вибори, то Залужний буде мати десь 36% з тих, хто рішився голосувати, а Зеленський 25%. З великою долею ймовірності можна передбачити, що Зеленського все одно не стане. А якщо не стане Зеленського, то чи потрібен Україні оцей от буферний період, щоб оці всі нові говорящі голови, котрих зараз значною мірою позбавлять демократичних гарантів, щоб вони нам тут підсунули якогось, ну, ясно, що патріоти підсунуть якогось Ющенка 2, недієспособного. І розумієте, що цей Ющенка 2 буде при Путінові 1. Я ще не бачу реальної перспективи зміни Путіна 1 на Путіна 2. І уже тільки після цього от Ющенка 2 ми знову матимемо реванш проросійських сил. Тобто, себто ми можемо не встигнути зрадити. За цей період пребування якогось патріотичного кретина, якогось народного героя, поки цей народний герой завалить Україну і дасть її однозначно, і дасть час її зрадити. Я би в цій ситуації радив би відразу кинутися в обійми якогось промосковського кретина. Но у нас нема пригодного промосковського кретина. Єдиний промосковський кретин, якого визнають на Москві, ну ви знаєте, ці всі Бойки і Медведчуки. Але ж це просто буде смішно і жалюгідно. Це навіть не Грузія.
Отже, висновки мої цього разу лише пробіжні. В перспективі неуникненої зради Україна має вдатися до тієї зброї, яка їй найвірніша і найдовше служила. Зрадити першою, нарешті не дочекатися бути зрадженою, а зрадити першою. Тому що, ну, похлопають нас по щочке, ну, в учебниках напишуть, що ми очередное иго монгольське остановили коштом знищення нашої нації, як от те, що називають давньоруську націю, знищили, то тепер от соціалістичну українську націю Леніна, Хрущова, Сталіна знищать. І постане якась інша маленька українська нація. Хтось мені написав, що Україна і так втрачає свої території. Я кажу, по сравнению с глобусом України Меркатора мы довольно много потеряли. Потому что вам стоит посмотреть на глобус Украины Меркатора, как вы сразу поймете, сколько мы потеряли. Если вы... Ну, это была грустная шутка печального клоуна. Так ось, і тут уже Туск каже, що праздник жизни скінчився, і надо це є. Вечірка скінчилася. Слухай, а де ти раніше був? Чого ж ти дозволив за ним займатися ексгумацією жертв волинської різанини бензопілою? То ти віриш, що після того от спектакулярних разоблачень волинської різанини бензопилою українці будуть захищати поляків при такому ставленні до них? Хотів би я подивитися на українця, який захищатиме поляків в наступному конфлікті. Отже, я розумію, що треба зрадити, але карти знову історії лягли так, що, по-перше, Україні нема з ким зраджувати і нема кого зраджувати, власне. Побачимо, що буде за 100 днів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ася, у тебе є якась думка? Чи нема сьогодні?
Нету никакой.
Кажи, нема.
Нема.
Нема, бачите? Почекаємо, поки в неї щось сконцентрується, бо вона була дуже зайнята кішкою. Вона її годувала м'ясом і сметаною.